Вітаю! Ми вже готові ділитися новинами п'ятниці. З вами Катерина Можаєва і ось головні теми випуску. У супроводі духового оркестру бійці сто двадцять восьмої бригади повернулися з АТО. Ротація техніки. Зі сходу привезли автомобілі марки УАЗ. Гуманітарний вантаж. Свалявські волонтери підготували для бійців десять саморобних буржуйок. Реформи заради майбутнього. В Ужгороді відбувся третій форум місцевого самоврядування. Зустріч із ліквідаторами. Проблеми учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Туристичний сезон. Чим привабливе зимове Закарпаття. Любов від чорного квадрата. Київські актори театру імпровізації запевнили, що до Малевича не мають жодного відношення. Повернулися додому. У Мукачеві біля військової частини кілька десятків жителів зустрічали наших захисників. Колона техніки та два автобуси з бійцями сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади повернулися із самого пекла АТО у відпустку додому. Вітали їх рідні і близькі, а на територію військової частини автівки заїхали у супроводі духового оркестру. Подяка за службу закарпатським військовим. Ордени за мужність та імені Богдана Хмельницького третього ступеня вручили сімом бійцям сто двадцять восьмої бригади. Серед них майору, капітану, старшому прапорщику і сержанту. Голова ОДА Василь Губаль вислухав військові і побутові проблеми бійців. Найбільше військові скаржилися на ситуацію із житлом та землею.
Олександр Бичок, командир роти, боєць сто двадцять восьмої бригади. П'ять місяців у зоні АТО брав участь у боях в Луганському аеропорту разом ще з вісьмома закарпатськими вояками. Тяжко ранений, але повернувся додому живим, чого не скажеш ще про двох колег, для яких битва в аеропорту стала останньою.
Ночі були в Луганському аеропорту. Під час обстрілу з Б М двадцять один «Град» нас накрило в одному із зданій. І вийшло так, що нас там було вісім чоловік, двоє з них загинуло, шість чоловік отримало поранення. Після чого були доставлені всі в Харківський госпіталь, ну а звідти вже в Мукачевський госпіталь, а потім вже на реабілітацію.
Сьогодні чоловік міцно обнімає сина, дружину і розуміє, що незабаром знову з ними попрощається, адже після реабілітації планує знову на схід.
По закінченню реабілітації планую обратно туди виїжджати, тому що там багато моїх друзів, багато моїх колег, ну і багато там, хто вже залишився і звідти не повернеться.
Таких героїв, як Олександр, в області сьогодні чимало. Війна показала, у нас є ким пишатися. Ордени за мужність та Богдана Хмельницького третього ступеня голова обласної адміністрації вручив сімом бійцям сто двадцять восьмої бригади.
Українському народу.
Ми з вами гордимо і преклоняємо перед вами голову. Ми
По нагородженні Василь Губець запросив чоловіків до розмови, зокрема, попросив озвучити свої питання до влади.
зробимо, ну, ну, вони якби нас вчили. Слідуюче питання, що і ну, учасників АТО сто двадцять вісім.
Здебільшого скаржились на забезпечення житлом та земельними наділами.
Ну, суть така, знаєте, спочатку нам обіцяли, що це будуть квартири.
Я думаю, що, знаєте що, я думаю собі, що що стосується міста Ужгорода, то нам треба буде провести велику таку зустріч, коли сіли з місцевою владою Ужгородську. І ці всі питання, там мають бути і військові наші, там мають бути і громадські організації. Я рахую, що ці всі проблеми коло питань, які стосуються міста Ужгорода, ми повинні рішати спільно. Є закон, що в порядку черговості.
Голова ОДА пообіцяв сприяти військовим, повідомив, питання щодо виділення землі візьме на контроль, а на завершення подякував військовим за відвагу, побажав здоров'я та терпіння.
Ну, ми знаємо, яка в нас черга одноразової грошової допомоги. Якщо пора.
Голова Закарпатської обласної державної адміністрації звернувся до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо внесення змін у законодавство та нормативні акти, які стосуються конфіскованого майна. Мета – допомогти перш за все автотранспортом та технікою бійцям, які знаходяться на Сході. Адже не факт, як зазначає очільник краю, що на конфіскованих складах перш за все митниці стоїть багато техніки, якої зараз дуже бракує армії.
Є дуже багато конфіскатів, які сьогодні знаходяться під виконавчими провадженнями. Є у Закарпатті на стоянках автомобілі, які просто знищуються і їм немає. Ми звернулися з ініціативою до депутатів Верховної Ради, до Кабінету міністрів внести зміни у нормативні акти, щоб мати можливість не тільки закарпатським військовим, а тим, хто приймає участь в зоні АТО, мати можливість їх забезпечити транспортом.
Як розповів голова Закарпатської О Д А, триває процес вивчення всього майна, яке знаходиться на складах конфіскату області. Далі ж керівництво краю сподівається, що Київ таки піде їм назустріч. Ротація техніки. Зі Сходу привезли автомобілі марки УАЗ, які здолали чимало кілометрів та витримали атаки окупантів. Члени громадських організацій разом з хустськими освітянами та мукачівськими підприємцями вирішили допомогти відремонтувати автомобілі. Скільки машин уже готові і яку ще техніку відправлять на схід, бачили наші кореспонденти.
Військову техніку для мукачівських прикордонників відновили спільними зусиллями підприємців, громадських організацій та хустських освітян. За словами тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Мукачівського прикордонного загону Сергія Нечипоренка, завдяки активній співпраці з волонтерськими організаціями вдалося відремонтувати пошкоджену військову техніку, яку повинні відправити для закарпатських прикордонників у зону АТО.
Дані транспортні засоби нещодавно прибули з зони антитерористичної операції.
де наші хлопці Мукачівського прикордонного загону виконують завдання по охороні розмежувальної лінії. От, громада Хустщини здійснила нам допомогу щодо проведення ремонту транспортного засобу от, марки УАЗ, а також надання запчастин для ремонту техніки, яка прибула з зони АТО, для її відновлення на суму тридцять п'ять тисяч гривень.
Хустські освітяни зібрали гроші у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень, які відразу ж передали військовим. А ті, в свою чергу, купили автозапчастини, які будуть потрібні для ремонту авто на сході.
Лист прохання надійшов від керівництва Мукачівського прикордонного загону. Ну і через управління освіти, молоді та спорту нашого району лист був не адресований, переданий нам, і ми проявили ініціативу освітяни Хустського району. Ну, а за це взялася профспілка, цим питанням займалася. І ми почали, тільки оголосили, і зразу відгуки пішли, позитивні відгуки від кожної первинної профспілкової організації, а їх є у нас у районі шістдесят дев'ять.
Зробити зовнішній та внутрішній ремонт автомобіля взялася група транспортних компаній.
Важко уявити собі байдужих людей до подій сьогоднішніх в нашій державі. Тому вважаємо за необхідним, напевно, навіть обов'язком кожної людини внести свій внесок в допомогу нашій армії, допомогу людям, які відстоюють цілісність нашої держави.
Наразі вдалося відновити три автомобілі марки УАЗ та два спеціальні вантажні – машину обслуговування ЗИЛ та МАЗ. Військові та волонтери впевнені, ці авто врятують не одне життя.
Допомога для бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Свалявські волонтери зібрали гуманітарний вантаж для вояків, які зараз захищають східні рубежі. Десять саморобних буржуйок для обігріву бліндажів, теплі шкарпетки, рукавиці та шапки, а також спальники та харчі. Машина з цими речами вирушила в зону АТО.
Десять саморобних пічок для обігріву приміщення. Вже незабаром вони будуть рятувати хлопців зі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади від лютих морозів, які вже вдарили на сході країни. Таку допомогу підготували для вояків свалявські активісти.
Ми це все робимо на добровільній основі. Кожен щось повинен зробити в цьому житті, а зараз у нас така ситуація, що кожна людина повинна чимось допомогти. Якщо є люди, які сидять зараз і, скажімо так, їм холодно, тому що зараз взагалі там на сході холодно. Так що, а ми повинні з другої сторони їм допомогти, щоб їм було там більш зручніше, тепліше. Пальне це паливо може застосовуватися, можливо, солярка, можливо, отработка, масло, яке було вже використано в автомобілях, яке, в принципі, десь викидується, а ми, скажімо так, можемо його використати от таким чином, що воно може згоріти і віддати тепло.
Окрім пічок, у машину, яка рушить на схід країни, волонтери вантажать спальники, теплі шкарпетки, рукавиці, шапки, а також харчі.
Безпосередньо це все буде направлено на сто двадцять восьму бригаду. Це наші закарпатські хлопці, які воюють Дебальцево, Нікішино, на, на міста, де потрібно. Звідки нам телефонують хлопці, ми туди їм відправляємо. Не по-, ну, Саме їм в руки.
Волонтерський рух у Сваляві розвивається доволі активно. Зараз місцеві активісти збирають кошти на тепловізор.
Це заслуга наших волонтерів. Я недавно з ними познайомився. Чудові люди, молоді, енергійні, які не байдужі до нашого лиха, якої в нашій державі. Звичайно, ці е, печки не невелика вклад у то діло, яке робить. Ну, якщо кожен громадянин нашої держави вкладе ту каплю, я думаю, перемога буде за нами.
Усіх, хто вважає себе патріотами, волонтери закликають долучатись до акцій, які вони влаштовують час від часу, та зробити свій внесок у перемогу над окупантами.
Реформи заради майбутнього. В Ужгороді відбувся третій форум місцевого самоврядування Закарпаття. На захід запросили сільських, селищних та міських голів, представників громадських організацій. Приурочили форум до Дня місцевого самоврядування. На заході вирішили пояснити суть майбутніх реформ щодо об'єднання територіальних громад, а також основні ризики і загрози децентралізації в Україні. Повернулася із форуму Олена Смерека.
Децентралізація влади, реформування місцевих органів самоврядування більше, думаю, ми вроді би і раді, що да, але нагрузка буде велика на місцевому самоврядуванні сьогодні. Це я відчуваю і в основному міський, селищний, сільський голова, районні виконавчі комітети, думаю, що будуть створені обласні. Буде багато, багато відповідальності перед своїми громадами.
Відкриваючи вже третій форум місцевого самоврядування Закарпаття дві тисячі чотирнадцять під назвою «Реформи заради майбутнього», голова обласної адміністрації одразу розпочав із складнощів. Їх вирішенню і присвятили захід. Говорячи простою мовою представників місцевого самоврядування та громадських активістів, зібрали, аби роз'яснити суть реформ, що у всіх на слуху та які ніхто не розуміє.
Мова йде зараз про той стан реформ, реформ територіальної організації влади і децентралізації України, який на сьогоднішній день існує. Реформи в першу чергу потрібні базовим органам місцевого самоврядування і місцевим громадам. Вони не потрібні регіональній владі, іншій.
Олег Лукша каже, законопроекти розроблено, час готувати зміни до Конституції, а реформі досі бояться. Причини дві – інформативний вакуум і перекручування інформації, в тому числі і ЗМІ. Тому вже невдовзі п'ять журналістів із Закарпаття направлять на профільний семінар до столиці, поки ж взялись за місцевих чиновників.
Це інформаційно-роз'яснювальна робота, це тренінги, навчання, це консультації, це проведення фахових майстерень. Головна тема була це, буде це, власне, добровільне об'єднання територіальних громад у нову адміністративну територіальну одиницю – громаду. І це найважливіше зараз завдання.
сімдесят відсотків запрошених мають ту чи іншу адміністративну посаду і зустрічаються з громадами. Їх завдання – пояснити людям суть реформ щодо укрупнення адміністративних одиниць і яка від нього користь, що таке об'єднання громад і чому ті ж громади таки мають цього самі захотіти.
Залучайте більше фахівців, залучайте, дуже би було добре, щоб ці зустрічі потім були в районах. Його треба розширювати для більшого загалу, щоб Тому що дуже багато нового зараз буде, вже є. Сільські голови вже сьогодні мають після Нового року, на початку бюджетного року, вони будуть формувати собі.
Окрім проведення семінарів, проводитимуть роботу і в засобах масової інформації.
Голова Мукачівської районної ради Іван Михайло видав розпорядження про скликання другого пленарного засідання двадцятої сесії районної ради. Відбудеться воно шістнадцятого грудня о десятій годині. Депутати розглядатимуть питання про внесення змін до районного бюджету, затвердження структури і чисельності виконавчого апарату райради. Також звертатимуться народні обранці і до Міністерства аграрної політики і продовольства України. Чорнобильські проблеми. Актив чорнобильських громадських організацій поділився болючими питаннями і звернувся з проханням до очільників краю пришвидшити процес їх вирішення.
Словами, ото, оте, оте всі діагнози не заміниш, які сьогодні мають чорнобильці. Я в родині маю чорнобильців, так що цілу родину маю чорнобильців. Це досить важко ще сьогодні сприймати, що відбулося, ну, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Ліквідатори АЕС. Багатьох з них уже нема в живих. Чимало позбулися здоров'я задля збереження життя майбутніх поколінь. Шанували ліквідаторів і представники обласної влади. Почесні грамоти, подяки, а також спілкування про наболілі питання.
Ми е, всі все частіше і частіше лікуємося. Причому я хочу відмітити, що все частіше ми лікуємося стаціонарно, потребуємо стаціонарної медичної допомоги. При цьому із е, хвороб, які найчастіше, на які найчастіше страдають наші, це є на першому місці органи травлення, друге – серцево-судинні хвороби.
В області проживає майже п'ять тисяч громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них дві з половиною тисячі – учасники ліквідації, двісті дев'яносто – інваліди внаслідок аварії на ЧАЕС, близько тисячі постраждалих дітей.
Я дякую вам за порозуміння бюджету, будемо враховувати по мірі можливості ваші пропозиції.
Основні пільги і компенсації постраждалим фінансуються за рахунок коштів державного бюджету.
Обласна влада живе собі, а міська влада живе.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року в повному обсязі забезпечено виплату близько двадцяти щомісячних пільг та компенсацій громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у сумі п'ять мільйонів триста тисяч гривень.
Оці всі напрацювання, дайте нам пропозицію, бо ми мали можливість чим Шановні друзі, а потім будемо спілкуватися. Що ми можемо робити по лінії соціальної сфери, що ми можемо зробити тут на місцях, що від нас належне, ну, залежить, повірте, що ми будемо, будемо це робити. Я розраховую на ваше порозуміння про стан справ, який відбувається сьогодні в державі, в країні і в Закарпатті.
У Мукачеві невідомі жорстоко побили та пограбували двох далекобійників. Уночі дванадцятого грудня в одному з готелів міста двох водіїв-далекобійників, жителів Львівської області, побили невідомі особи. Викрали два мобільні телефони, банківські картки та шість тисяч гривень. Прокуратура міста взяла на контроль кримінальне провадження за фактом розбійного нападу. За ним розпочали досудове розслідування.
Згідно із санкціями, винним особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до десяти років із конфіскацією майна. Далі у випуску про розвиток туризму на Закарпатті, а також чорний квадрат, але не Малевича. Туристичний сезон. Чим привабливе зимове Закарпаття? Любов від чорного квадрата. Київські актори театру імпровізації запевнили, що до Малевича не мають жодного відношення. Як зробити Закарпаття ще привабливішим для туристів? На Ужгородщині відбулася фінальна конференція транскордонного проекту «Карпатський туристичний шлях-два», яку фінансували в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Що планували і що вдалося зробити на благо закарпатського туризму, розкаже Олександр Поліщук.
Проект «Карпатський туристичний шлях-два» реалізовувало комунальне підприємство Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради, Агентство підтримки регіонального розвитку Кошице та Східнословацький музей.
Туристичні шляхи і всі ті речі, які сьогодні зроблені завдяки вашій спільній роботі, це можливість людей рухатися, можливість наших сусідів бути в Закарпатті, можливість рухатися по всьому, по всьому, по всім карпатським хребтам. Це важливо.
Проект орієнтований на зміцнення позицій Карпатського регіону у туристичному секторі в рамках Європи шляхом гармонізації процесу розвитку туризму на місцевому та транскордонному рівнях, підвищення конкурентоспроможності карпатської туристичної індустрії на ринку Є С та розбудови партнерської туристичної мережі.
Якщо врахувати територіальне розташування Закарпаття, то воно має кордон зразу з чотирма державами європейської спільноти. Кошицький самосправний край і місто Кошице вже мають серйозні туристичні продукти, які на сьогодні ми беремо за основу, і їх досвід у розвитку туризму також для нас є важливим. Ми би хотіли далі цей потенціал використовувати.
Основні туристичні принади Закарпаття – це архітектурні пам'ятки та маршрути для пішого туризму. А от в цій сфері чимало проблем. Одна з них – розбіжність у системах маркувань. Більшість європейських країн, що межують із Закарпаттям, свої маршрути маркують кольоровою фарбою, так звана кольорова система. І коли вже більшість піших маршрутів волонтерами були промарковані в цій системі, в Україні приймають стандарт – номерне маркування.
Щоб нас зібрали всіх разом, тобто ми б могли обговорити, що було зроблено, яка є кількість кілометрів маршрутів. Можливо, вдалося б знайти якісь компроміси. Зараз ситуація склалася так, що дві з половиною тисячі кілометрів маршрутів не відповідають стандартній системі. Що робити? Звичайно, що ніхто не буде їх замальовувати чи якось ліквідовувати. Наразі Тяжко щось сказати. Ну, хочу запевнити одне, що ми будемо продовжувати і надалі свою роботу, ми не будемо зупинятися, будемо маркувати, відновлювати маршрути, роботи є багато.
Громадські організації не тільки займаються маркуванням та знакуванням маршрутів, ще й прибирають ці стежки, розчищають від перешкод, відновлюють мисливські будиночки. І коли подають проекти на здобуття грантів туристичного напрямку, прагнуть брати участь у їх реалізації.
Багато роботи робиться за власні кошти, багато з волонтерів жертвують своїм часом, коштами, ресурсами для того, щоб зробити певну роботу. Раніше були певні гранти, які дозволяли нам компенсовувати наші витрати, була можливість навіть декотрим робітникам оплатити їхню працю. Останнім часом ми робимо виключно за свої кошти. Ну і, звичайно, що прикро, особливо сьогодні у складний такий економічний час, коштів просто бракує і не вистачає. Звичайно, що ми, як громадська організація, ми готові о, і готові бути ініціаторами, щоб співпрацювати з органами місцевої влади, тобто приймати участь в грантах, в конкурсах для того, щоб впроваджувати свої ідеї на практиці.
Більш детально про те, що корисного було зроблено в рамках проекту «Карпатський туристичний шлях два», дивіться незабаром у розслідуванні наших журналістів у наступних випусках новин.
В Ужгороді автомобіль збив на зебрі п'яного пішохода. Близько двадцятої години біля магазину «Осетія» сталася прикра подія. Водій автомобіля «Джилі» зачепив на нерегульованому пішохідному переході перехожого. Як повідомили активісти спеціального контролю, карета швидкої медичної допомоги доставила постраждалого до лікарні. За словами співробітників ДАІ, пішохід явно перебував у стані алкогольного сп'яніння. Але, на жаль, це не знімає відповідальності з водія. На сміттєзвалищі Іршавського району знайшли гранату еф один. До міліції надійшло повідомлення від невідомого громадянина, що на сміттєзвалищі в селі Дубрівка виявили предмет, схожий на гранату. На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували правоохоронці, гранату знайшли громадяни, які працюють на сміттєзвалищі. Правоохоронці допускають, що хтось із жителів району небезпечну знахідку тримав у себе вдома, а далі вирішив її просто викинути. Правоохоронці огородили смітник та виставили на місці виявлення вибухонебезпечного предмета пост. Як розповіли фахівці, від вологи, довгого перебування у смітті, від невеликої іскри чи удару граната могла вибухнути. Не закриття, а лише реорганізація. Ужгородську районну поліклініку номер два, попри слухи, ніхто закривати не збирається. Про це заявив виконуючий обов'язки голови Ужгородської районної державної адміністрації Анатолій Тимченко. Через юридичні недоопрацювання поліклініку просто перейменують у поліклінічне відділення номер два Ужгородської районної лікарні номер один міста Чоп. Детальніше про реорганізацію медичного закладу в сюжеті Андрія Білканича.
Ужгородській районній поліклініці, яка знаходиться в обласному центрі трохи більше двох років. Зараз навколо закладу неабиякий розголос. У деяких ЗМІ з'явилася інформація, нібито поліклініку хочуть закрити. І працівники, і пацієнти схвильовані. Кажуть, заклад значно спростив життя для жителів Ужгородського району, яким вже не потрібно добиратися до районної поліклініки номер один у місті Чопі.
Нам зручніше сюди, тому що ми до Чопа доїжджали ну, років, навірно, зо п'ятнадцять. І тепер цей рік останній нас дуже влаштовує, що воно тут. Бо все-таки є такі прилеглі села, що їм краще сюди, чим до Чопа.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови Ужгородської районної державної адміністрації Анатолій Тимченко наголошує, медичний заклад ніхто закривати не збирається. Тут відбудеться лише реорганізація.
В чому суть конфлікту? Конфлікт надутий, тому що ніхто не збирається апріорі ліквідовувати. Діє закон про мораторій на ліквідацію закладів охорони здоров'я, котрий ніхто не збирається порушувати. Мова йдеться про реорганізацію шляхом злиття із Чопською лікарнею, районною лікарнею номер один.
Районна поліклініка має право проводити лише два з шести видів медогляду. Та й ці зробити тут украй складно, адже нема навіть флюорографічного апарату, без якого жоден медогляд пройти неможливо. Однак кошти за послуги заклад бере в повному обсязі.
Отримали вони, м'яко кажучи, нелегітимним характером. Вони в статуті показали, керівництво закладу в статуті показало як лабораторне відділення, так і відділення променевої діагностики. Ну, наразі ми бачимо вас, ми знаходимося саме у відділенні променевої діагностики, де немає жодного рентген-обладнання. Яким чином можна надавати послуги, не робивши навіть флюорографію мешканцям району, постає питання.
Враховуючи всі юридичні нюанси, керівництво району вирішило не чекати довгих процедур з оформлення відповідних дозволів та ліцензій, а діяти вже сьогодні, щоб заклад працював без проблем. Тому ухвалили лікарню реорганізувати, тобто зробити поліклінічне відділення номер два Ужгородської районної лікарні номер один у місті Чоп. Тоді цей заклад юридично зможе надавати всі медичні послуги. Ніяких звільнень чи переведень персоналу не буде.
Є два виходи із цієї ситуації, як нам пояснив очільник району. Це довгий шлях відновити ці документи, а щоб швидко і безболісно це вирішити, є саме організація, яка має на меті, на меті згідно чинного законодавства, швидко і безболісно привести у відповідність діяльність нашого закладу з тими нормативно-правовими актами і вимогами, які діють і регламентують діяльність нашого закладу.
Після реорганізації Ужгородської районної поліклініки номер два зміниться лише вивіска з назвою. Принаймні в цьому запевняють посадовці.
Українцям планують підвищити пенсійний вік до шістдесяти п'яти років. У Мінфіні планують зекономити більше чотирьох мільярдів гривень шляхом підвищення пенсійного віку чоловікам та жінкам. Про це йдеться в рекомендаціях щодо змін законодавства, підготованих Міністерством фінансів України з метою оптимізації витрат із державного бюджету.
Крім того, планують обмежити виплати пенсії працюючим пенсіонерам до дев'яноста відсотків призначеної пенсії, але не нижче розміру прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. В міністерстві підрахували, що це дозволить зекономити близько трьох мільярдів гривень. В Україні знизять тарифи на електроенергію у нічний час. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, схвалила проект змін до порядку застосування тарифів на електроенергію. Нові зміни передбачають зменшення для населення тарифного коефіцієнту з нуль цілих сім десятих до нуль цілих п'ять десятих тарифу в години нічного мінімального навантаження енергосистеми з двадцять третьої до сьомої години. Ця норма застосовується у разі використання побутовими споживачами двозонного обліку електричної енергії. Ці зміни, за словами експертів, стимулюватимуть населення переходити на споживання електричної енергії у нічний період за зниженим тарифом. Любов від чорного квадрата. Київські актори театру імпровізації під назвою «Чорний квадрат» привезли в Ужгород оригінальну виставу під назвою «Любов сексом не зіпсуєш». Актори провели прес-конференцію і розповіли, що хочуть не лише розважити, а навіть дечому навчити. Зауважили, що їх «Чорний квадрат» до Малевича жодного відношення не має.
Колектив театру імпровізації «Чорний квадрат» до Ужгорода приїхав із Києва.
Команда у нас со всех уголков Украины.
В столиці колектив успішно працює вже більше як два десятиліття.
Это присутствует у нас с вами, у всех мы рождены.
Руслан Іваненко на сцені живе уже п'ятнадцять років.
А театру нашому вже більше двадцяти років.
Згадує, як все починалось і чому «Чорний квадрат» саме чорний і саме квадрат.
Починали ми колись. Это всегда захватывает зрителя полностью. Зритель чувствует. Изначально мы играли импровизацию, стелился черный бархат, вот так вот, как на ринге. Вот, и зрители садились по периметру вокруг черного бархата. Люди выходили э, в белых рубашках и в черных штанах. Это символизировало то, что э, мы были в чем-то и в то же время без ничего. То есть мы могли в процессе игры создавать себе какую-то одежду, показывать ее, оговаривать ее, показывать ее мимически, так, чтобы было доступно. Обязательно, потому что мы все-таки, как ни крути, театр.
Справжню історію назви знають далеко не всі глядачі. Багато хто співвідносить її із відомою одноіменною картиною. Йдуть, утім, саме на імпровізацію.
А у нас обязательно в каждом спектакле.
Бархат по-прежнему квадратный, по-прежнему черный.
Да.
К Малевичу мы не имеем никакого отношения, кроме созвучности. Зрителя вдохновляет ситуация, когда идет игра от зрителя, когда они видят точно, что это не заготовка, это не отрепетировано.
Да.
Присутствует у нас с вами, у всех мы рождены уже как мисс.
Окрім цього, грають і класичні п'єси, і створені самими акторами із повістей, і навіть реальні сцени.
Это процесс общения двух людей. Это не когда свет отключается.
Одна із вистав, народжених самим життям «Любов сексом не зіпсуєш», з якої колектив зараз і гастролює.
Режиссированно импровизировать в какой-то...
Пересекаются везде.
Акцент не на процесі у ліжку, а на тому, як герої до цього прийшли і куди це їх привело далі.
Вот.
Это Успешный проект уже сколько лет? шестнадцать, да?
Да, много, да, больше десяти лет.
Когда-то он называлось «Этюды десять минут до и после секса», но так как материала в рамках этого проекта очень много, соответственно, мы уже варьируем с названиями для того, чтобы не запутать нашу публику.
Є і сварки, і трагедія, і жарти. Мета не лише показати і розважити, а навіть дечому навчити. На першому місці залишають імпровізацію. Це можуть бути репліки, рухи, навіть сюжетні повороти.
На самом деле, это присутствует у нас с вами, у всех.
Інколи імпровізація входить у сценарій, тож у наступному місці спектакль може
Это не обязательно должно быть плохо, некрасиво.
Век, век компьютерных технологий, век э, телевидения.
бути не таким, як був у попередньому.
Очень тяжело.
У вечірньому випуску суботи зустрічайте мого колегу Юрія Павлишинця, який вам розкаже про таке. Взялись за дороги. У Сваляві приводять до ладу вулиці Шевченка та Чорновола. Наукова робота і дозвілля. Студенти М Д У зустрілися з молоддю Черкаського державного технічного університету. Хата бабки Павліни. У Данилові, що на Хустщині, місцева жителька перетворила будинок на музей. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую, що дивились. Далі не пропустіть новини спорту. Вдалих вихідних і до зустрічі!